Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто вісімдесяте заняття, тема якого додавання і множення числових нерівностей, а також оцінювання числових виразів. Давайте розпочнемо. Дивіться, якщо в нас число А менше, ніж число Б, і число С менше, ніж число Д, то сума А плюс С буде менше Б плюс Д. Давайте на прикладі. Якщо два менше трьох і чотири менше п'яти, то якщо ми почленно додамо два до чотирьох та три до п'яти, то в нас вийде вірна нерівність. Тобто два плюс чотири – це шість, три плюс п'ять – це вісім. вісім більше, ніж шість. Тепер поговоримо з приводу множення. Отже, якщо А менше Б і С менше Д, то добуток А на С буде менше, ніж добуток Б на Д. Дивіться на прикладі. Якщо два менше трьох і чотири менше п'яти, то добуток два на чотири і три на п'ять буде е, дійсно вірним нерівностям. Дивіться, два на чотири – вісім, три на п'ять – п'ятнадцять, а п'ятнадцять більше, ніж вісім. Тобто нерівність є вірною. Давайте тепер поговоримо, як оцінювати значення виразів. Отже, оцінимо значення виразу. Х плюс y, х мінус y, х помножити на y та х ділене на y. Дивіться, в нас є дві нерівності. два менше х та менше трьох, чотири менше y, а y менше п'яти. Дивіться, спочатку знайдемо їх суму. Як це робиться? Підкреслюємо і додаємо. два плюс чотири менше х плюс y менше три плюс п'ять. Рахуємо. два плюс чотири – це шість, менше х плюс y і менше три плюс п'ять – це вісім. Отже, суму цих виразів ми з вами знайшли. Тепер знайдемо їх різницю. Знаходиться різниця. Підкреслюємо ці два вирази. І аби нам їх відняти, дивіться, нам треба е, другу нерівність помножити на мінус один, аби в нас був от саме цей мінус. Отже, два менше х менше трьох ми так і залишаємо, а тут ми все множимо на мінус один. І дивіться, єдине, що треба зробити. п'ять поставити на місце чотири, а чотири на місце п'ять, тільки з протилежними знаками. п'ять помножити на мінус один буде мінус п'ять, y на мінус один буде мінус y, чотири на мінус один буде мінус чотири. І тепер ці два вирази треба вже додати, тому що в нас тут стоїть перед кожним членом знак мінус. два мінус п'ять менше х мінус y менше три мінус чотири. Рахуємо, два мінус п'ять – це мінус три, х мінус y так і записуємо, і три мінус чотири – це мінус один. Ось наша відповідь. Тобто різницю ми з вами знайшли. Тепер знайдемо їх добуток. Аби знайти їх добуток, треба помножити почленно ці вирази. два множимо на чотири, х множимо на y і три множимо на п'ять. Рахуємо. два на чотири – вісім, х помножити на y – це таке буде xy, три на п'ять – п'ятнадцять.
Тобто добуток ми оцінили. Тепер залишилося ще знайти їх частку, тобто ділення. Як ми це зробимо? Дивіться. Аби знайти частку цих двох виразів, нам треба другий вираз зробити обернений вираз йому. Тобто один поділити на все це. І поміняти місцями п'ять та чотири. Тільки їх вже записати дробом. Дивіться. Перший вираз так і записуємо, два менше х менше трьох, а тут ми все записуємо у знаменнику і міняємо місцями п'ять та чотири. І тепер, коли ми вже знайшли тут частку, треба їх помножити. два помножити на одну п'яту буде дві п'ятих, х помножити на один ділений на y буде х ділений на y, і три помножити на одну четверту буде три четвертих. Значення частки ми оцінили. Сподіваюсь, ця тема вам була зрозумілою. Якщо залишились до мене запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.